Якщо не люблять нас, красивих і прекрасних, якщо не люблять нас, то хай
Кожного року, восьмого березня, жінки очікують дива. Дива більшого, ніж на Новий рік. Вони, наче малі діти, прокидаються вранці і після сонного солодкого потягування та посмішки чекають казку. І ця казка зустрічає їх у втіленні люблячого чоловіка, який ламав собі голову не один тиждень над тим, що б їй такого подарувати, щоб раптом не подумала, що вона невродлива, або вона не сексуальна, або гладка. Дорогі наші дівчата, ми все ж вас уже вивчили і знаємо, що основного подарунку недостатньо. Тому ми знайшли вихід відсвяткувати восьмого березня в Старгороді в місті Львові. І так, шановні дами, ми будемо пити живе старгородське пиво, але тільки за вас. Зі святом, любі наші! Пивоварня «Старгород», місто Львів.